Коли Чернишов, він же ж Мін'єт, чи він же ж Міннацєт, не знаю, як він там зараз правильно звучить, заявляє, що ми забронюємо всіх і кожного, хто повернеться в Україну на роботу, ну він же ж лукавить, якщо можна так літературно назвати це слово. Купа випадків, коли суперрозумні люди, винахідники, інженери не заброньовані стратегічне підприємство. І їх забирають в піхоту. Чи, умовно, в піхоту забирають з ППО, а потім кричать: ой, по Києву прилетіло. Ну так ясна річ, якщо ви заберете половину мобільно-вогневих груп, переведете їх в піхоту десь на сході, то по Києву буде прилітати. Бо зупиняти їх нікому. Чи переводять з авіації теж піхоту. Хоча насправді спеціально не зробивши того, що говорив Залужний ще в 23-му році. Нам треба 500 тисяч людей в Збройні Сили України. І не було би зараз істерики, паніки, шоку, втрати, всього чого іншого. Бо люди гинуть так само не тільки через нестачу боєприпасів, забезпечення, погане командування, а через те, що їх банально мало. Що ту ділянку, яку має тримати хоча б 10 людей, тримає один. І він загине. З вірогідністю дуже високою, навіть якщо він берсерк, там, чи рекс, чи супервоїн. Тому, слухаючи оці всі гасла, ну, вже навіть і злості не вистачає, я вам скажу відверто. Бо таке враження, що вони вже самі не вірять, що вони говорять. Не просто повторюють це таку, як заутренню, та, чи заупокійну постійно. Бо я все-таки шокований від того, що в час війни настільки люди себе можуть безвідповідально, відірвано від реальності поводити. Ну, окей, під час виборів там можна говорити дурні речі, там, чи коли ти не зовсім володієш предметом, можна там фантазувати. Але вже все, вже війна. Веселощі скінчились. Сядьте на одне місце, якщо вони в окопі особливо, і працюйте зранку до ночі. Я коли дивлюся, як працюють з 9 до 6 окремі відомства з перервою на обід і повноцінними двома вихідними днями, ну, я вважаю, що ми собі, напевно, дуже багата і успішна країна, що таке можемо дозволити в час війни. Я коли дивлюся, що у нас економічний фронт як воював важко, так і воює далі. А ті, які пішли добровольцями, гниють по окопах чи взагалі вже в сирій землі. І ніхто їх не спішить міняти з економічного фронту чи з культурного фронту. Це для мене теж дуже дивно, насправді. І я би все-таки хотів, щоб ми нарешті стали відповідальними. Насамперед, це стосується влади. Ну, а далі всіх нас.
Тому і справа про відповідальність. От я дивлюся, з'явилася інформація. Найбільше з усіх у грудні отримали зарплату керівники Державної служби експортного контролю України 370,5 тисяч гривень. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики і комунальних послуг 366,8, Нацагентство з питань запобігання корупції 355,8, Держагентство з питань мистецтва, мистецької освіти 345,4, Державна служба якості освіти 318, Державна служба статистики 317, Комісія з регулювання азартних ігор лотереї 299 тисяч гривень. Ми щось чули про ці агентства, про їхні досягнення, надприбутки для державного бюджету? Що відбувається взагалі?
Повірте, Олександр, що це далеко не єдина дивна історія. І тут ми взагалі не згадуємо банківський сектор. Оці банки, які ми публічно сприймаємо приватні, а вони вже давно державні, який там рівень зарплати. Ми не зовсім заглядаємо в структуру державних компаній, де в наглядових радах собі можуть перебувати люди взагалі без жодного фаху, при цьому отримуючи сотні тисяч і мільйони гривень. Тому таких абсурдів, таких перекосів є дуже багато. І я ніколи не боровся за те, щоб там мої підлеглі по напрямках там отримували маленькі зарплати. Я тільки за те, що вони отримували достойні гроші. Але коли вони генерують продукт для нації, особливо це стосується в час війни. А коли це суцільні куми, знайомі, друзі діючого президента і його екс-президента, верніше, <laughs> бачите, наперед забіг, віце-президента, то це серйозна проблема. Бо рівень їхньої компетенції і доданої вартості на цій посаді для держави – це нуль, а навпаки, часто мінус. От нещодавно ми дивилися репортаж Михайла Ткача про одного радника одного колишнього приватного, нині державного банку. Ну, я не знаю. Я думаю, що Андрій Борисович мав би пояснити детально, так які повноваження неофіційні він йому давав в своєму кабінеті, після чого було викуплено Прикарпаття Нафтохім. Але такі пояснення ми отримаємо тільки на суді після того, як буде зміна влади.
Ну, я не кажу про там Рахункову палату, яка їздить в Лондон відмічати день бухгалтера разом з цією делегацією. Ну, в мене таке враження, знаєте, що от живуть на якійсь іншій планеті. В країні війна, кожен день волонтери збирають по копійці на дрони. Ми в своїх ефірах дуже часто це робимо. А люди скидають по 20-50 гривень. Пенсіонери скидають суми для того, щоб підтримувати Збройні сили. Зі своїх пенсій, мізерних пенсій, не тих зарплат по півмільйона, мільйонних зарплат. Ні. Я не прибічник зрівнялівки. Кожен має, скажімо, нести по заслугах. І так само отримувати по заслугах. Але як це може бути? Коли військовий на фронті ризикує життям, він отримує набагато менше. А потім нам кажуть, що немає бюджету. На це немає бюджету. Я не впевнений, що їм не затримують ці кошти військові.
А пояснення дуже просте. Для них немає війни. Для них війна – це десь. Для них війна – це хтось. А вони працюють, вони насолоджуються життям, вони, користуючись політичним дахом, крадуть, як в останній день. І тут не про офіційні зарплати йдеться. Офіційні зарплати – це лише прикриття нелегальних доходів, які в десятки, сотні разів більші. За дуже багатьма напрямками. От якщо ми зараз би чесно провели зріз, якщо б вона зараз працювала Національне антикорупційне бюро в тому вигляді, як воно би мало працювати, то ми б з жахом дізналися, скільки у нас нових доларових мільярдерів з'явилося за останні 6 років. З жахом. Бо цих всіх людей ми ще пам'ятаємо в стоптаних сандалях, шортах і розтягнутих футболках у 19-му році. Левову частку з них. Тому війна для них максимально далеко. І це ще один злочин, який Зеленський зробив проти власного народу. Коли він зробив війну для бідних, війну для людей, яким не пощастило, війну, коли ти значиш, ти йдеш туди в один кінець, з якої ти не повертаєшся, цілим щонайменше. А інші спокійно насолоджуються життям, максимум переживаючи обстріл ракетами. Так, є дуже багато людей, які волонтерять. Так, є дуже багато людей, які справді переймають ситуацію, в яких члени сімей на фронті. І в нас ставлення до своїх військових, слава Богу, далеко не таке, як в Росії. Але проблема сепарації, вона дуже гостро стоїть. Є десь доблесне ЗСУ, якому ми допомагаємо, І є все інше, нормальне життя, в якому ми живемо. Оце те, до чого призвела політика Зеленського, що ми не проводимо ротації в армії. Замість того, щоб мати ситуацію, що кожні 2 роки хтось когось міняє, хтось повертається на економічний фронт, а хтось з економічного фронту йде на армію, є собі окремі фронти, які не перетинаються. Таке враження, що передок – це Збройні Сили України, а далі все фронти глибокого резерву. Третя, п'ята, 250 лінія оборони. Та й таке.
От я знову хочу повернутися до цієї справи з генералами, тому що в мене складається враження, що влада робить певний сигнал всім військовим, які після закінчення війни захочуть йти в політику. Особливо військовим, які користуються авторитетом, які мали вплив, які приймали певні рішення. І тут в мене думка вертиться навколо однієї особи – Валерія Залужного. Що це певний сигнал йому. Тому що я собі уявляю, які кримінальні справи можуть відкрити проти колишнього головнокомандувача.
Це беззаперечно так. Я теж так вважаю. І я переконаний, що ця спроба навпаки Залужного тільки загартувала. Я не можу там говорити від його імені жодним чином, там, чи думати те, що він думає. Але однозначно влада посилає сигнал, що ми не зупинимося ні перед чим, і якщо ви хочете стати нам конкурентами в впливі на державу, в управлінні державою. Тому це ще одне яскраве свідчення цього, що вони спокійно, мирно в результаті виборів з своїх посад не підуть. І може нам бути геть не смішно. Бо у нас вже був один президент, якого довелося виносити, верніше, два. Тому я би дуже би хотів, щоб, скажімо так, наших західних партнерів, які, як кажуть, наполегливо працюють над цим, вистачило сил пояснити, що краще на вибори просто навіть не йти. Краще для всіх, для країни, для тебе, для твоєї родини. І це буде дуже мудре рішення.
От давайте змоделюємо ситуацію. Зараз відкрилися оці справи проти генералів, проти полковників. До чого це може призвести в самих Збройних силах?
В першу чергу, це зниження рівня ініціативності. Друге, це максимальне бажання прикрити себе всіма можливими паперами, документами, підписами, печатками, актами, журналами, щоб потім було якомога менше те запитань. І, безумовно, це підвищення нервозність, тобто ти розумієш, що тобі держава дякую не скаже. Ну, тут таких, скажімо так, мрійників, що тобі держава подякує, було і так достатньо небагато, хоча я серед них. Та. А по-друге, ти розумієш, що будь-яка твоя помилка, а на війні їх не можна уникнути. Та? Це в цивільному житті дуже легко прийняти рішення красти або не красти, брехати або не брехати. А на війні помилки органічно присутні. На превеликий жаль, бо це величезні маси колективів, маса людей, які треба організувати між собою, і противник намагається використати будь-які умови для того, щоб виграти проти тебе. Тому помилки тут будуть неодмінно. І от кожна така помилка може в підсумку коштувати тобі кількох років в'язниці. З тебе зривають погони, з тебе зривають всі ордени, на тебе натягають кайданки, об тебе витирають ноги. По ходу згадується одне, друге, третє. Це от як цей генерал, який вийшов під заставу, йому вліпили одразу другу справу. Ну, прошу дуже. А ви б хотіли, Олександре, воювати в таких умовах, чи будете тим більше офіцером старшим? Я би не хотів 200%. Чи я маю можливість цього уникнути, будучи на військовій службі? Мабуть, що певні можливості є. Максимально самоусунутися, максимально завалити своє керівництво рапортами, що мій підрозділ не здатний виконувати бойові завдання, тому що об'єктивно ньому не вистачає особового складу, немає забезпечення належного всім, що потрібно, немає боєприпасів. Все, вибачте. І от, типу, давай, давай, вперед, вперед, я не можу виконати, тому що мені немає ким, немає чим. Давайте не обґрунтований наказ, тоді він, можливо, буде виконуватися, але ну, не більше того.
От дивіться, яка цікава ситуація виходить. На початку вторгнення, з самого початку вторгнення, такий собі негласний суспільний і владний договір. Ми владу не критикуємо. Влада каже, ви нас не критикуйте, тому що війна, ІПСО, Кремль, робота на ворога, гібридна війна. Зрозуміло, питань немає. Але при цьому можна красти. І про це ніхто не повинен говорити, тому що західні ж партнери дивляться на нас, розумієте, що ж вони скажуть, а грошей не дадуть. Будуть показувати пальцем, розповідати про те, що дивіться, що ж тут в Україні. Працюємо на Путіна, він же ж цим користується.
Імунітет для військових. Це теж одна із частин, напевне, цього договору. Ми військових не трогаємо, вони хай працюють, роблять свою роботу. Цей договір влада порушує зараз, фактично. Хоча вона його порушила ще й проти опозиції. Згадаємо купу справ проти Порошенка. А що тепер? А якщо проти влади почнуть відкривати справи, і чи можуть відкривати справи проти влади? Наприклад, елементарне питання. А чому війська Російської Федерації опинились під Києвом? Як так сталося? Чому були відведені бригади? А розібралися в питаннях по розмінуванню півдня України? А розібралися в питаннях по розведенню військ на Донбасі і здачі наших позицій в Золотому? Ну, тут же ж купа питань до влади є. Вони ж це, напевне, якимось чином розуміють. То виходить, що хто ж перший тоді почав?
Хороше запитання. Насправді вважаю, що ця вся історія з суспільним договором – це була великою нашою помилкою. І ми чомусь вважали, що цим ми зміцнюємо державу, але, на моє глибоке переконання, в перші дні великого вторгнення нам все-таки треба було навести лад в самій державі. Те все, що було очевидне, воно вилізло. Так? Ми що, не знали, чим займався Баканов? Скільки він ще довго був на своїй посаді після того, як росіяни зайшли? Купу часу. Він що, менше шкоди почав наносити? Чи раптом він прозрів і почав працювати на Україну? Ні. Може, він зараз сидить? Та ні, в нього все чудово. Бо він не може здати своїх, та? І того свої не здають його. І таких Баканових на Банковій їх було щонайменше точно два. Можливо, більше. В них щось сталося в житті? Та ні, вони досі працюють на своїх позиціях. Ми якимось чином розуміємо наслідки своїх дій, що ми дозволяємо зрадникам досі впливати на ситуацію всередині України. Як ми хочемо з цим виграти? Ми справді наївні, що вважаємо, що можна виграти з цим? Ні. І ось результат. Нам тренділи про каву в Криму, там, про якісь концерти в Ялті, там, чи де там в Сімферополі організовували якісь там групи від імені Банкової, там ще якусь типу історію. І що?
Де це все? Цього немає. Є тільки купа втрат. А втрати тільки з простої причини. Ми не готувалися до війни. Ми готувалися до шашликів. Тому ворог напав. Бо якщо ти не готовий, якщо в тебе в руках замість автомата в тебе шампур з м'ясом. Ну, ясна річ. Це очевидно. І там десь ще за спини шашличника там махають рукою, заходи, не бойся. Тому все очевидно, все дуже просто. Я вважаю, що кожен злочин вищих посадових осіб України цього разу, нарешті, повинен бути розслідуваний. Не тому, що ми якісь там кровожерні, там, чи хочемо, там, чи когось не любимо. Ні, щоб така катастрофа більше в Україні не повторювалася. Щоб наступного разу політик, який поставив перед собою єдину мету, щоб Україну окупували, знав, в перший день будь-якого вторгнення він висить повішений на воротах своєї власної хати. Ніхто його не буде судити, слухати, дивитися полум'яні промови. Просто одразу повісити. І це, я вважаю, абсолютно адекватний захід в час війни, коли зрадник відкрив ворота в країну, якій він мав служити. Якщо у нас не буде засудження зрадників, у нас буде наступна війна дуже шкода, дуже, дуже скоро. Бо основна мета зрадників не просто там розповідати, як я люблю русский язик там, чи за російську культуру, мову, все інше. Їхня мета – дестабілізувати будь-яке функціонування державного організму. Чи це міністерство і відомство, чи це на базі там якихось культурних заходів, чи дискримінації самих українців, чи виставлення українців в поганому світлі. Їхня мета – зробити державу слабшою. Наша мета – покарати зрадників на горло. Юридичними інструментами після війни, або насправді у нас був весь інструментарій на початку війни, щоб це питання вирішити швидко. Ми в силу своєї гостинності, великодушності, такої типової риси українців, що вони люблять інших людей, цього не зробили. Тепер розкаємося, бо цей момент втрачений. Так. Ну, можливо, там зробили щодо цього Ківи та там кількох інших паскуд. А інші спокійно ходять, причому по українській землі в тому числі. Тому тут ситуація така дуже непроста. Але я вважаю, що якщо ми раніше пробачали, що одні президенти грабували Україну, і там відпочивали собі по Сардинях і спокійно ходять київськими вулицями, інші вивозили кеш камазами і вбивали українців, фактично перевели росіян перший раз в Україну, то тепер ніхто нікого не має права пробачати.
Це як свого часу дуже гарно брати Капранови сказали, що, каже, є така класична англійська притча, що боцман погано закріпив гармати, і під час бою вони розлетілися по всьому судну, ледь, ледь перемогли. Ну і потім завершиться бій, бо все-таки боцман зміг закріпити ці гармати, не почали стріляти. І капітана питається: от нас боцман, спершу ми ледь не загинули через нього, через те, що він закріпив гармати, а от потім перемогли, тому що він їх закріпив. Він каже: ну, тоді дайте йому пляшку рома за те, що він досяг перемоги також разом із нами, і повісьте його на рейд через те, що ми ледь через нього не загинули. Це, я вважаю, адекватна історія.